Отако, шах. Якщо сюди, то мат. Чи сюди? Ну, а сюди буде не мат. Сюди буде просто шах. Але буде дуже цікаво. Буде так, шах. Вау. Навіть не так. Добре. Так, пішов. На мат напав. Якщо сюди, то я можу тут влупити. Ось, а потім сюди. Типу, вкрав ще коника. Ще одного. Як то кажуть, в колгоспі сила знадобиться. Є! 10. В хорошому стилі, в дебюті.